Всем привет, ребят, с вами канал PyroMax. Короче, решил я распаковать посылку на Новый рік 2025. Ну, короче, погнали. Перше, що бачу в ящику. Так. Петарда вот така P500. 24 штуки. Це фірма Maxim. Ложу її отак от, дві упаковки. 0,2 грама. Так, дивимося далі. Дальше дивлюсь. Є отакий бенджер FP1. Фірма Furor P1000. Погнали. Дві упаковки. Есть. Сложу вот так вот туда. Дивлюсь далі. Бенджер P2000. Фуроровський от такий. Упаковочка 2-грамовка є. Тепер дивимося далі. P2000, отакий бенджер. Чорний P2000. Фурор є. Упаковка. Дивлюсь далі. Дві упаковки в ящику. От такої мегапіратки P ТНТ P2000. Фірма Золотий дракон. Є отакі дві упаковочки. Так, дивлюсь далі. Далі у нас мегапіратка фірма Maxim P750 з розовим фітилем. Если подивитися, 0,2 грами. Є. Вот такі. Так, погнали дальше. Дальше дивлюся, зі старої партії подкинули мені петарди. Вот такий веселий Роджер. Зараз закину. І быстро покажу. Це стара петарда. І від фірми Феєрія.
Вот такий корсарчик 8 К0208. Мій любимий був колись. Ну, його все-таки переплюнув Корсар 8 від Золотого Дракона. Там написано 8 грам. Но все-таки там, коли я розбирав петарду, там 16 грам пороха. Є три упаковки. Дивимося далі. Одна. Power Banger. Дві. Три і чотири. Чотири упаковочки от такого у нас Power Banger. Я покажу, який він. Це, ух ти, порох сипеться. Це отака петарда P3000 в P3. Це дуже мощна петарда. Старенька петарда, ще 2019 року, я її советую. Вообще бомба. Я знаю, де її ще взяти <laughs> на старих магазинах. Я вам всім советую. Далі дивимося в ящику. Есть петарда Mad Clown КП 7070. Зараз я покажу, як вона виглядить. Хто забув, як вона виглядить. От такий Mad Clown, дивіться. Ярка буде вспышка на ньому. Це вже бомбезний він буде. 4 петарди в упаковці, я його советую. За ним буде петардочка зі спалахом КП 7120 Monster. Зараз я її розпакую. Покажу, як вона виглядить. Це взагалі з червоною вспишкою і з ефектом салюта. Вообще, я її рекомендую. Хто знає, де її придбати, обращайте. І хто неправильно сказав, хто не знає, де її придбати, хлопці, пишіть, дзвоніть, я скажу, де її взяти. Так, далі дивимося, що є в ящичку. Є в ящичку, мені просто так от положили петарду стареньку. Silver Cracker, це P100. Я можу її показати. Це така петарда, дивіться, їй 36 штук в упаковці P100 від фірми Maxim. Це старенькі запаси. Людина просто на складі знайшла і показала, як вона виглядає. Далі дивлюсь. 5 упаковок мені положили Red Corsair від фірми Tropic. Це шостий Corsair. Я її отак от викидаю. Раз, два, три, чотири. Дивіться, п'яту вскрию, покажу, як вона виглядить. Тому що сам хочу постріляти петарди, це просто капець. Це <laughs> я вам навіть не передам, як я хочу їх постріляти. <laughs> Не тільки петарди, даже салюти или кугелі. Є от така петарда, дивіться. Це бомба, яка просто не розсипається в упаковці. Пороха в упаковці немає. Це старенька петарда ще 2012 року ці петарди. Хто знає, де їх купити, купляйте ще. Я її рекомендую. Так, дивимося далі. Далі в ящику у мене є корсарка від фірми Maxim. Я вам її покажу. Це GB, по-моєму, 604, да. Це отакий м'ячик, який лупою стріляє. Я її рекомендую. Купляйте, поки є. Є. Отаке. Так, дивимося далі. Далі дивимося, що в мене є. Далі є отакий фестивал Бал ВС 2044 Максимовський. Це у нас міномет. На 12 вистрілів. Не, стой, на, да, 12 вистрілів, 38 калібр. От такий міномет, я його стріляв. Рекомендую його. Беріть, поки є. Так, ложимо його ось сюди. Так, петардочки подкину на кучку, так, откину. Так, є. Дальше дивимося. Є ось такий салют. У нас тайм 12 вистрілів, 20 калібра. Ложу ось сюди. Далі дивимося салют Flashlight. На 12 вистрілів, теж 20 калібр. Є такий салют. Далі дивимося. Де-домінатор. Тоже десятка, 25 калібр. Є такий калібр. На 12 вистрілів написано, но він все-таки 25-10. Тут є, я вам скажу, перештамповка, неправильно штампував. Там 10 вистрілів, не 12. Так, є салют Dark Time на 25 вистрілів. Це фірма Maxim. Всім любима, і мені вона любима. Я її рекомендую, ложу її отак от. Це вообще салютик бомба. Дивимося далі. Далі у мене є салют від фірми Magic Time. Я переложу отак от. Стану все сюди. Хелсінкі. Один запал. Ну, а, кстати, два. Брешу. І фірма Magic Time, кстати, польська. Дуже шикарна. Я її десь положу отак от. Хоча ні. Положимо її десь сюди. О, отак от. Далі дивимося, що в нас є. Ще є один ящик. Подивимося, що тут прислали.
Хлопчики, тут є петарди. Так. Є у нас четверті корсари, дивіться. К0204S. Це фірма Феєрія, це старенький корсар. Цей корсар, кстати, був синім димом. Зараз я не знаю, який, бо я його давно не тестував. Це мені так положили, я його покажу. От такою жовтою затіркою. Це взагалі бомбезний був корсар. Він був синім димом. Вообще класний. Я його рекомендую, дивіться, 2019 року. Це десь, я не знаю, десь в хлопців на складі було. А, все порохом пахне. Є. От такі петарди. Дивимося далі. Стіл Крекер, фірма Максим. Четвертий корсар. Я його придбав за свою ціну. По даній ціні зараз він десь 50-60 гривень. Він в поросі все. Вообще ідеальний. Я його рекомендую, ребят. Дві упаковочки є. Тепер дивіться, мені положили чорну смерть, це дуже стара петарда. Я вам зараз скажу, якого це року. 2016 року. Це чорна смерть. Хочу вам показати. Тут тройний ефект. Даже, да, свист із двойним світошумовим тут. Ця петарда дуже класна. Я її колись тестував в відео. Хоча прийде время, я вам покажу, як вона лупить, ця петарда. Це старенький четвертий корсар. Дивіться, зелено-червоний шутіха. КТС плюс мінус плюс 2. Тріск плюс свист. Це два в одному. Ще плюс в таких петардах був дим колись, це вообще бомба. Є така петарда, я от її положу далі, дивимося. Пачечка одна, дві, три, чотири. Давайте вот так вот положим. І 5. Я вам покажу. Це петарда Explosive фірма Maxim. Ця петарда у нас 2022. Хоча на одній упаковці я тільки що продивився 2023 і 24 рік. Загіпсована, такий фітіль плотнеющий. Ребят, я її советую. І написано, що у петарді, якщо не ошибаюся, 0,62 грами. Я її рекомендую, таку петарду, вообще бомбезна петарда. Є. Дивимося далі, що є ще в ящику. Є ще профпіротехніка, прислали мені люскугелі. Троєчка, це 75 калібр. Отакі покажу. Їх 6 штук в упаковочці. Ребят, я советую, потому что я люблю профпіротехніку. Дуже. Я її обожаю. 75 калібр це вообще бомба. Хм.
Так, є. Ложу отак от. Так, дивимося далі. Далі у мене йде по плану балет. Один, два зложу. Так, положим. Отак, щоб він не падав. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім, дев'ять. От такий балет. Бомба. Всім рекомендую. Дивимося далі. Далі у нас є ще салюти. Салют Well. От такий максимовський. Fireworks 20 калібр, 9 вистрілів. Вали 20 майже секунд. Есть. Дивимося далі. Джевелайт Сіслон. 9 вистрілів, 20 калібр. Фірма Фурор. Є. І такий же самий Well на 20 калібр, 9 вистрілів. Є салют. Так, ребята, дивимося далі. Далі в мене є ще один ящичок. Зараз я його бігом розпакую. Подивлюсь, що там положили. Так. Є. Так, дивимося далі. Що у нас тут є? Тут є петарди Карбо УЗІ від фірми Комета. Дві упаковочки. Карбон. Дві упаковочки. Я не знаю, отак от положу. Так. Вуду. І четвертий корсар. Ось я розпакуємо його, покажу, який він. Так от, запакований плотно гіпс. От такий четвертий корсар. З плотним фітільчиком. Вообще бомба. Я його рекомендую, я його стріляв, вообще бомба. Дальше дивлюсь. У нас хавки. Вертолетики, классная вообще вещь. Я ее рекомендую, 6 штучек. Тоді, ребятки, дивлюсь дальше. Дальше у нас по плану есть Original Demon, це у нас PP3. Дві упаковки. Так, ложу його десь отак от. Далі дивлюсь. Так. Чотири упаковочки. Одна, дві, три, чотири. PP1 Magic Time, вообще бомбезні тоже петарди. 0,5 грама. Кстати, вони видають себе дуже класно, коли ти їх стріляєш. Вообще ідеально. Я їх советую. Ложу десь. Я їх зараз отак от. Раз. Два. Чорну смерть переложимо отак от. Цю сюди. Есть. Дивлюсь дальше, ребят.
Старенькі дві упаковочки ПП1, ну така Magic Time. Теж старенька, все можу показати, як вона виглядає, дивіться. Та так, а це так. Це старенька, це більш новенька, ось такі упаковки. Ще, ну, прикольний дизайн, що той, що той. Є отаке. Ложу їх сюди. І зараз я ще продивлюся, в мене прислали там римські свічки і ракетки. Подивимося, що є, тому що це, по-моєму, була ексклюзивна запаковка. Так. Запаковано сразу же в упаковке три упаковки фирмы Maxim Skyrockets. Не, Superstar ракетки вот такі. Я її рекомендую, я її положу отак от просто. Дальше дивлюсь. Запакували мені одна, дві, три, чотири, п'ять упаковок Skyrockets вот таких. Максимовських ребят пока есть. Це дуже класні ракети. Я їх рекомендую. Я їх отак от тоже положу отак от. Десь от сюди до салютів. Вообще бомба. Дивимося далі. Дивимося далі, що є. Є ще прислали римські свічки різного калібра. От є Каталінг. Римська свічка на 380 вистрілів. Це фірма Maxim. Я її хочу протестити. Вообще просто хочу протестити. Я її положу отак от Каталінг. Десь, я не знаю, отакого. Не знаю, десь сюди. Во. Отак от. Вообще бомба буде. Так, подивимося далі, що тут є. Так, дивимося далі, ребят. Розпаковуємо те, що ще є в наявності. Так. <clears throat> Римські свічки. Роман Кандлі. Максим. Вот так отложу. 20 калибр. Есть такие. Так. <clears throat> Фирма Maxim. Red Star White Witch Report. 15 вистрілів, по-моєму, в ній. Чи 25. Есть така римська свечка. І давайте, ребятки, Я закину ще пару римських свічок від фірми Maxim тяжелых калібрів. Так, це римки у нас будуть ще є FS 300, 398, це 25 калібр. Дві штучки таких бомбезних. Я не знаю, я їх якось отак от притулю. І є ще таких дві. Ще дві, не знаю, отак от поставлю. О, є таке. Тепер дивіться, ребят. Є ще дві упаковки римських свічок. Упаковки. Зараз розпакую. Їх запакували. Це у нас на 60 вистрілів. Фірма Maxim. Бо я їх ще не тестив, кстати, це на 60 вистрілів вообще бомба. Треба якось попробувати, ложу їх вот десь, не знаю, ось сюди. Вообще бомбезно. Буде класна розпаковка. Цей раз. Так. Дві римських свічки. Roman Candle, 30 калібр. Бомба, ракета, петарда убиває. <laughs> Вообще обожаю такі римські свічки, не падать. Не падать. Есть. І на кінець давайте. Осталась у мене римська свічка. Вот така сороковка. Вообще бомбезно її достали одну. Їх ще в мене є десь запакованих 6 штук. Так, ребят, дивіться, з вами канал pyromax. Я вам покажу свою піротехніку. Бомбезну цю. Ту, що розпакував на новий рік 2025. Всі, хто дивиться, підписуємося на канал. Ставимо лайк, но саме більше жду всіх підписчиків. Хто дивиться, просто так не приходьте мимо. Ставимо лайк. Все, з вами канал pyromax. Всім добра. Туду.